Мої вітання, шановні наші слухачі, однодумці, друзі, колеги. Звертаюсь сьогодні до вас, маю таку потребу привітати, привітати з початком зими, хоча цей початок є і одночасно завершенням. Місяць грудень, завершення року, і традиційно ми в певній мірі розмірковуємо над тим, до чого ми з вами прийшли, дійшли, хто, можливо, доповз. Я, звісно, жартую. Дійсно, грудень місяць має в собі досить-досить такі вагомі інструменти розуміння одночасного такого єднання, єднання і точки завершення, і відправна точка початку. Як в свій час Христос говорив, цей вираз в Священному Писанні, Євангелії є, що я єсмь Альфа й Омега, тобто я є і початок, і завершення. І людина, яка дійсно усвідомлює свою духовну природу і усвідомлює її не просто на словах, не просто в якихось мріях, а в реальних конкретних діях, справах, ствердженнях. Для цієї людини насправді кожен день, кожен день це є певний момент звершення, тобто завершення чогось і формування причинності на майбутнє. Знову ж таки, спираючись на слова Христа, Він говорив, що не піклуйтесь про майбутнє, не піклуйтесь про завтрашній день, бо достатньо справи сьогодення, сьогоднішнього моменту часу. Він говорив про те, що перебуваючи в моменті усвідомлення, а хто ти зараз, а що ти зараз робиш і для чого ти це робиш, і формує подальшу нашу перспективу розвитку.
І тому місяць грудень, як початок зими і одночасно завершення року, дає нам ці можливості розуміння, ствердження, завершення тих справ, які ми ще не завершили, дуже добре, цінно дозавершувати справи, які розпочинали, або виводити їх на певний новий рівень для подальших таких уже стверджених кроків. І формувати майбутнє, формувати істинну причинність того, що буде не просто навіть в майбутньому, а елементарно просто те, що буде завтра. Якось у одного психолога, я вважаю цього психолога дійсно істинного психолога, величної людини насправді, це Карл Юнг. І якось у нього запитали, чи вірить він в Бога. Він так, це було інтерв'ю, пряме інтерв'ю, і він так призадумався і відповідає: ні, я не вірю. Я просто знаю. Я просто знаю, що Бог є, що це є джерело життя, що Він в усьому і все в ньому. І це могла сказати людина, яка дійсно це усвідомлювала і для якої життєвий досвід, знання виражаються в кожному моменті життя, і кожен цей момент життя є відправною точкою формування її майбутнього. Ну, знову ж таки, все просто, що сіємо з вами, те й пожинаємо. І дуже важливо в грудні місяці максимально зосередитись на внутрішньому стані служіння. Служіння – це є проявлення нашої дійсно істинної духовної природи, ангельської природи насправді. У кожної людини є навіть ангельські центри і навіть крила за спиною. І в своєму істинному, такому досконалому стані ми всі маємо служити. Служити перед Богом один для одного. І місяць грудень дає цю можливість побачити. Побачити те, чого до цього часу не змогли побачити. Саме в грудні місяці. Зазвичай деякі речі для нас здаються такими звичними, і ми навіть не розмірковуємо над тим, що в цій звичній ситуації для когось потрібна підтримка. І ця підтримка може бути різною, простим, добрим словом, і фізичною підтримкою, і матеріальною підтримкою. І оця енергія цього місяця, дванадцята енергія, енергія служіння, енергія такого глибинного, креативного, неординарного бачення дає нам цю можливість. Головне її розкрити в собі. І от е, нагадаю вам, що шостого грудня ми чекаємо в академії е, перший день курсу е, кармічних кодів долі. І цей перший день у нас він благодійний, він безкоштовний, щоб ви просто послухали, зрозуміли, що буде в руслі цього недовготривалого курсу, але досить глибокого. І от так, як і проговорив Юнг, що я знаю, я знаю, що він є. От так ми вам в руслі цього курсу дамо можливість дізнатися про себе. І кожен з вас зможе стверджено сказати: так, я знаю. Я знаю, чому я весь час от хотів іти в цьому напрямку, але чомусь не пішов. Тому що вагався, тому що сумнівався. Я знаю, чому ось такі обставини життя зі мною.
І саме головне, що ці знання дають можливість вийти, вийти з тих лабіринтів, з тих кармічних обмежень, егоцентричного нашого такого характеру, вийти, я і кажу, з болота, стати ногами на тверду основу і почати рухатись, почати жити дійсно в якості, виражаючи всі свої дари, таланти, можливості, всі вони в нас є. І в руслі цього курсу ви про них дізнаєтесь, що у вас дійсно внутрішньо, природньо вже є. Воно вже присутнє. Його потрібно просто для себе сприйняти і виразити. Тому запрошуємо вас шостого грудня в суботу в живому ефірі в Академії і дистанційно онлайн ми також запрошуємо. Цей день, нагадаю, буде проходити в нас благодійно. І трішечки, трішечки ще посію зернятка, бо е, Академія Духовної Трансформації Людини, маючи знання, розуміння, реалізовує інструменти цього місяця в повному такому обсязі. І буде ще один курс у нас, ну я трішечки про нього проговорю. Більше інформації буде пізніше. Це наш такий курс вершини, вершини всіх знань, курс цілительської майстерності. Ми будемо завершати цей рік початком цього курсу, можна сказати, половиною цього курсу, а завершувати будемо входженням в новий рік. Так? Як кажуть, склались зірки, так, воля Бога визначила, щоб ми проживали цей місяць саме таким чином, завершали рік і входили в новий рік. Тому запрошуємо вас до нашої атмосфери однодумців, тих світлячків, які усвідомлюють вже в певній мірі свою духовну природу і працюють з тим, щоб це світло випромінювало все більше і більше навколо і висвітлювало ту темряву, яка ще є навколо нас. Всім дякую, чекаємо вас. До зустрічі!